Детальніше так, Свобода Росії, РДК і Сибірський батальйон. Вони увійшли в Курську і Білгородську область Російської Федерації в рамках спільної операції. Про це повідомив колишній депутат Держдуми Ілля Пономарьов. Відповідні відео також з'являються в соціальних мережах. У селах неподалік кордону помічені танки. Зокрема, йдеться про Лозову Рудку, її на околиці селища Тьоткіно Курської області. Триває стрілецький бій. Цю інформацію підтверджують росіяни.
Танки едут. И ты? Ты чё такой?